Усім привіт! Сьогодні з вами я, Андрій, і ми будемо грати в Майнкрафт. Сьогодні я спробую вперше його пройти. Можливо, у нас, можливо, у мене нічого не вийде, а можливо і вийде. <clears throat> Ніколи не проходив Майнкрафт, але я знаю більш-менш, як це робиться. І насправді я не дуже радий, що я заспавнився в цьому біомі. Але тут є шахти, які, в яких може бути досить корисний лут. Ой. Нам сюди не треба. Я зараз... Ні, я не вбив його. На жаль. Я зараз скрафчу собі початкові інструменти. Тобто один інструмент. Піду в шахту. Але перед цим я досліджу це місце. І так. Тут нічого немає. Проте тут якраз поряд є шахта. І це чудово. Оскільки я тепер можу добути камінь і скрафтити собі пічку і кам'яне кайло. Заразом візьму з собою трошки міді. Так воно мені, походу, зараз, напевно, не випаде. Тому для початку я скрафчу кам'яне кайло, а потім пічку. Так. Також, до речі, помилка гравців, деяких гравців Майнкрафт — це те, що вони викидують дерев'яні інструменти. Але на мою, я вважаю, що цього робити не треба. Оскільки ті самі дерев'яні інструменти потім можна буде переплавити. Тут мені поки що робити нічого. Я там нічого не бачу.
Тому попливу я в інше місце. Ще піду. Тут є ще одна шахта. Тут я на перший час і буду знаходитись. Так. Доки готується моя їжа, я добуду вугілля. Я поки що можу поїсти, відрегенити Х П. На перший час я себе призакрию так. Так, починає темнішати. Я <clears throat> також зроблю фармилку мобів, напевно. Мені потрібна напівплита. Так. Заберу також собі по їжу. Я тут собі зроблю певну фортецю. І буду чекати, доки хтось з'явиться. Якщо хтось взагалі з'явиться. Так. На наступний раз мені потрібно буде зробити, ну, назбирати собі на ліжко. Я піду на пошуки села. Але для початку залізу на цю гору, бо тут може бути щось корисне. До речі, ось і блоки знадобились. Тут нема нічого нормально потрібного мені. О, зруйнований портал. Але в джунглі треба піти, мінімум для того, аби в майбутньому виконати ачівку, для якої потрібно прийти у всі біоми світу. Так, скринька. Це нам потрібно. Це нам потрібно. Це нам потрібно. Це все нам теж потрібно.
І золотий шолом нам теж потрібен. Він то, звичайно, слабенький, але у мене зараз більше броні немає. Тепер потрібно добути золоті блоки для того, аби потрейдитися з пігліном. Також, якщо не помиляюсь, тепер можна добувати оці, як їх там, обсидіан і залізним кайлом. Тому зараз я спробую це зробити. А для початку добуду золотий блок. Ні. Не буду його добувати. Тут, до речі, папуги. Ось. Так, какао-боби я заберу. Потім зроблю печиво. Також потрібно поїсти. О, поле, там може заспавнитись село, до речі. Справді, село то моя головна ціль. Оскільки завдяки ньому я зможу... Мені буде легше прокачуватись. Але скоро вже сонце сідатиме, тому мені потрібно десь буде закопатись. Так, настав ранок, а значить можна виходити. Мені потрібно знайти вівцю. До речі, там савана. Можна також піти туди. Там теж може бути село. О, яйце. Це я заберу потім. Спробую свою удачу. <clears throat> Ось я помітив он там якусь штуковину. Але перед цим я схожу сюди в печерку. Подивлюсь, може тут щось, наприклад, може тут є вугілля. Так, близько тут нічого нема. А в, те, а в темряву я йти не хочу, якщо чесно. І так, тут теж нічого нема.
Тут теж нічого нема. Тільки підводна печера. А, так я з, з цією штукою, з цим шоломом все й буду швидше під водою добувати. О, так. Так тут броненосці є. Так. Мені потрібен верстак. Якщо я не помиляюсь, то так. Ні, не так. Мені потрібен... Мені потрібна щіточка. Щітка. Так я її зламав. Проте тепер у мене є п'ять черепків. О, село! Село, пустельне село, проте село. Вода недалеко є, шахти недалеко є. О, так тут вода ще й ближче, ніж я думав. Ой, мені потрібно поїсти, у мене мало ситості, я бігати не можу. Першим я зберу у них трошки сіна. Заберу факел. І зайду в кузню, звичайно ж. Перевірю, що тут є. Так. І яблука. Обсидіан, до речі, також є. Це мені не треба. Не треба, не треба. А ось це все мені потрібно. О, так, також, до речі, тут є верблюд. Може, то, до речі, була не кузня. Так, звідси я заберу ліжко. І зайду сюди. Так, тут будиночок картографа. Так. Маленький селянин також. Тут верстачок. Кактуси. Ще один будинок картографа.
Так, що у нас тут? О, це, це м'ясник. Чудово. Тут, до речі, є лава. О, так тут поряд ще і заглиблення є, в якому, завдяки якому, яким я, напевно, <laughs> навіть не буду користуватись. О, овечки. До речі, також я приб'ю голема, щоб вибити з нього залізо. Тут, напевно, м'ясник теж живе. Так, тут я вже був. Тут я вже був. Але я не був вище. Так, тут є скриня. Мішок тут є також. Так. Також я заберу смарагди, це обов'язково. Заберу ось це. І складу всі непотрібні речі ось сюди. Точніше, ті, котрими я зараз не буду користуватись. Добре. Так що ще вище. Так, ще вище нічого нема. Тому я піду дивитись, що є ще в інших будиночках. Пшоно. Цікаво, до речі. Мішечок можна покласти в мішечок. Це взагалі геніально. В мішечок можна покласти мішечок і ще якісь предмети. Це ж геніально. Правда, цей, в цьому, в цей мішечок також буде зар-, в-, займати місце всі предмети. Так, мішечки насправді то потрібна штука.
Це як шалкер, але не такий комфортний у використанні. Так, я вже майже закінчив перевіряти це село на наявність чогось корисного. Також тут, до речі, навіть поряд океан є. Також треба піти розвести овець. Так, тепер там є кілька овець. Це добре. Так. <clears throat> Уже починається ніч. Тому потрібно піти поспати. Після чого можна прибити голема. І так. <clears throat> Тепер я поспав. Було б, напевно, легше його просто прибити. Але мені щось не дуже хочеться з ним битися. Так. Ламаємо голема. Отримаємо з нього залізо. І все. Це вже третій день. Так. І мені потрібно, мені потрібно бажано збудувати собі якусь, якийсь будиночок. Будувати я його буду ось тут, прямо біля села. Ось тут, прямо біля дороги. Ну, не прямо біля неї. <coughs> Але недалеко. Так, я можу зробити один пісковик.
Я, я буду будувати будинок у пустельному стилі. І тепер я піду розкопувати тут все. Також в майбутньому я викопаю шахту. Тому зараз я, напевно, зроблю спуск до неї. Буде вона десь ось тут. Шириною три блоки. Я вже докопався до піщаника, серйозно. Це означає, що зараз мені потрібно працювати уже кайлом. О. Так. Лози, паросток тропічного дерева, паросток смереки, зілля невидимості. О, сакура. Так, почекай поки що тут. Скоро повернусь. Так, мені потрібен фермер. Іди сюди. Ти теж не маєш потрібних мені трейдів. Так, вони вже заспавнили нового голема. Але в мене немає на це часу. І зараз я хочу знайти когось, завдяки кому зможу легко заробити залізо. Ну, тобто, ну, геми. Ясно, іди сюди. Так, треба піти швиденько поспати. Зараз я швиденько посплю. І все. Тут ніхто не живе. Так, десять глини.
десять глини, один гем. Значить, мені потрібно двадцять глини. Так тут взагалі є глина. Так, у тебе. Прикупляю гемчиків. І так він досі тут. І так. І від тебе потрібно ось це. Від тебе мені більше нічого не треба. Підбудувати будинок. Трошки побудувати будинок. Заодно зробити хліба. Але залишити трохи пшениці для того, аби розводити усіляких, ну там, овець розводити, коротше кажучи. Так, п'ять блоків, шість, сім, вісім і дев'ять. два, три, чотири, п'ять. Так, мені зараз потрібно назбирати трошки піска, аби окреслити мінімальний розмір моєї бази. п'ять, шість, сім, вісім. Потрібен ще один. Це буде розмір <clears throat> приблизний, мінімальний. Це буде розмір основи моєї бази. дев'ять на дев'ять. Тепер я його встановлюю. Також я зараз тут все переміщу. Це я встановлюю тут. Це тут. Ну і пічку ось тут. Так, також обсидіан.
Так. Це буде портал в Незер. Заодно тут поки що постоять мої золоті блоки. І колись я повернусь в той портал, добуду там весь обсидіан. А на цьому я буду закінчувати. Всім до побачення.